Земля батьків і прадідів – це наше життя, і вона нам така дорога, як матір єдина. Станьмо і клякнім на коліна перед Матір'ю Україною, і помолімся, і поклонімся до Божої Матері, нашої заступниці святої, за наш український народ. Матінко Божа, об'єднай навколо себе і навколо Сина Ісуса всі народи світу в любові до Його святої церкви і даруй нам мир, злагоду на нашій землі, щоб ця війна жорстока скінчилась і не було повторного атому, і сотвори на нашій Україні через зіслання Святого Духа правди мир, благословення Тобою і Твоїм Сином на щасливе життя. Збережи нашу молодь невинності, праведності, бо так багато побито наших синів, вірних героїв на війні. І плачуть за ними наші матері, жінки і діти, які лишились без батьків. Матінко Небесна Царице, неба і землі, випроси Отця Небесного, від щирого серця просим, Матінко свята, ти наша найдорожча в світі, щоб не було голоду, і помнож урожай плодів земних, і будь завжди царицею нашого краю. Через твоє непорочне серце зішли нам царство найсвятішого серця Твого Сина. Господи Боже Небесний, прийми молитву своїх дітей, бо ми просимо і благаємо за Україну, за рідну матір свою на землі, бо яка страждає дуже тяжко від війни. А наша молитва правдива і вірна, від щирої душі і серця, як материнська любов. Боже, збережи нам Україну, а ми грішні каємось і просим, помилуй нас грішних. О краю мій дорогий, Україно рідна ненько, я люблю твої широкі лани і високі гори, бо це мій рідний край. А наші батьки і діди своє життя за рідну землю і за рідну Україну віддали і героями стали. А ти, сину мій дорогий, прапор свій бережи, своєму серцю ти завжди його зберігай, і правду святу, і доброту, і мову свою, і вроду, і честь, і славу. Бо ти українець, сину, і завжди пам'ятай, бо це твоя земля, а Україна твоя, як рідна мати твоя, на все прожите життя твоє на рідній землі, яка Богом дана вона. Боже, хай буде воля Твоя свята, а не моя.